РАЗОМ Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Андрій, Андрій Анатолійович, знову вдома не вдається виграти поки що металісту. Ваші враження від сьогоднішнього матчу і причина поразки на, ваш, на вашу думку. Ну, футбол. Це. Доволі проста гра буває. І якщо е у грі у Львові ми були кращі за суперника у... насамперед цих простих компонентах гри, такі як боротьба, підбір м'яча. Стійкість. У одноборствах, то сьогодні якраз ці компоненти, ну, бажано було б значно краще виглядати для того, щоб ми перемогли сьогодні. Е, в додаток, ті моменти, коли е, ми створили біля ауріт суперника, на жаль, на жаль, трошки не вистачило. Ми не можемо сказати, що майстерності дещо, може, впевненості, тому що моменти були дуже, дуже непогані, але. На жаль, знову ми не можемо забити То другу поспіль гру за нас це робить суперник. Тому прикро, прикро, що знов не здобули хоча б один бал заліковий. Але треба дивитись. Перед, попереду ще є матчі, треба виправляти ситуацію у таблиці. Но, перш за все, я вважаю, що хлопцям треба виправити ситуацію в своїй голові. Бо, якщо ти себе бережеш на футбольному полі, то Це не призведе до якогось хорошого результату. Поясніть, що саме це на увазі, якісь відсутність бійцівських десь якості в якихось моментах? Ну, десь можна і так казати. Трошки агресії, трошки. впевненості, трошки десь якихось там може наглості навіть. не вистачає. Тому футбол це перш за все, особливо у першій лізі це боротьба. А якщо ми її не виграємо, то ну, розраховувати бодай на то, що ти Зможеш десь перебудувати гру, взяти її під контроль. Це неможливо. Тому потрібно спочатку це робити, а потім вже, коли ячик у тебе, щось думати, в атаці. Команда завершить цей місячний період із двома матчами на тиждень і переходить на раз на тиждень. що попереду? Більше тактичної роботи, що планується, це розв'яже вам якось руки можливо. Це звичайно, ну не вистачає тренувального процесу. Зараз буде ну, також трошки менше, але ну, хоча б чотири дні до наступної гри, потім десь побільше. Дивимось, треба корективи вносити. Це дуже, дуже потрібно. Тренувальний процес самі тренування. Ну, це неможливо так просто. М без цього це практика, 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 ще раз практика. І вона дає. Свої результати на футбольному полі. Якщо її немає, то десь трошки важко це робити. Але будемо намагатися. Я вам дякую. Успіхів вам. Юрій Миколаївич, вітаємо вас з перемогою. Ваш коментар по сьогоднішній грі. Будь ласка. Дякую за привітання. Я сказав своїм футболістам зараз в роздяганні, що вони сьогодні великі молодці і проти хорошого суперника показали якісний футбол і здобули перемогу. Подобався мені перший тайм. Ми дуже добре працювали з м'ячем, але у нас не вистачало десь третій зоні. Там ми трошки неправильно діяли і не могли вивести під партнера під удар, адже атаки були хороші. В другому таймі, звичайно, такий маленький шок. Михачук собі зробив подарок на день народження, зрячів відправив м'яч свої ворота, якби звичайно, це жарт. І дуже гарна була реакція футболістів. І вони гнули свою лінію. І все-таки дуже гарні голи забили, один Мар'ян Мисик, один після стандартного положення. Тому вона важлива, ця перемога після поразки від Буковини, Я сказав футболістам: у нас була хороша серія. З дев'яти матчів без поразок нам треба писати нову історію, нам треба нову серію. Тому хлопці от вийшли і дай Бог, якщо буде далі, продовжувати, і буде і хороший результат. І сьогодні гра мене повністю задовільнила. Всім таке враження, що результат в принципі, по грі міг бути будь-яким підсумку. Своєчасно забити у відповідь сьогодні ключовий фактор перемоги. Як вважаєте? Я погоджуюся, що і хороший момент був у, у металіста при рахунку 1-1, коли після флангової передачі там буквально 6 метрів просто вище воріт. Забий металіст, і звичайно, що ми вже було б вже програвали 2-1. Вони не використали момент, а ми свої моменти використали. Стандартний був вже такий дзвіночок, коли Юрій Михайлів пробив головою там. То саме біля стійки, адже була обойна позиція, а другий стандарт якби зайшов все. Тому такі були качелі, і дві команди хотіли перемогти, то точно. Можна сказати, було дуже приємно грати, тому що давали і одна друга команді грати, і, в принципі, такий був комбінаційний футбол. Чи може зараз говорити про завдання Тернопільської Ніо на цей сезон? Як ви відчуваєте? Чи здатна команда вже... Серйозно мішатись у боротьбу за з мене постійно питається, коли там перемоги, і в нас хороша ця серія була. Чи ми можемо, можемо? Нам багато треба е, дійсно працювати, щоб е, вклинитися в цю боротьбу за за цю четвірку. Я розумію, що два є гранда, це і чорноморець. Якби це дійсно команди виділяються а от за третій, четвертий, п'ятий, там така велика е, кількість команд, яка може претендувати. Все буде залежати е, на сьогоднішній момент. Мене ради, тому що є впевненість футболістів, да, є бажання, є самовіддача. Багато технічних навиків нам ще треба однозначно підтягувати, тому що в нас молода команда, і ми над тим працюємо. Ну то, що вже є така, знаєте, вже і приходить зрілість вже. Тому що це дуже важливо, що команда може бути і грати першим номером. Не все не завжди на все виходить, але ми до того прагнемо, і хлопці все прекрасно розуміють. І я радий, що. От ми зараз є в нас непоганий результат. Дякую вам і успіхів. Вібет україн. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги. Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші.